Капеланське благословіння на 4 червня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, <clears throat> як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь, розмовляючи з учнями, говорить їм про те, що Він незабаром піде від них і незабаром прийде до них. І вони не зрозуміли цього. І Він пояснив, що я піду до вас, і вас окутає смуток, а весь світ возрадується. Але коли повернуся, то ви навпаки будете радіти, і радісті вашої ніхто не відніме. І навів приклад, що коли вагітна жінка при народженні, коли родить, спочатку мучається від болі і має смуток, то коли народила, вже тих страждань не пам'ятає, а радість її не перевершена від того, що дитина народилася. І коли я читав ці строки, мені подумалося, і я навіть пригадав приклади, що іноді я чую від людей, які, знаєте, далекі від церкви, далекі від молитви, але іноді в храми заходять. І вони заходять і кажуть: о, у цьому храмі у мене такий душевний спокій, мені гарно в цьому храмі, а в тому мене аж колотить, не піду до того храму, він мені не подобається. І оце, коли я почув ці слова, що весь світ зрадіє, а зрадіє від чого? Від того, що хто такий був для них, для всього світу Ісус? Це, знаєш, збуджувач спокою, який не давав спокійно жити в тих пристрастях, в яких звик світ. І він прийшов і оголосив цьому війну, знаєте, стряс це болото. І, звичайно, він для них порушувач спокою. І я іноді хотілося цим людям сказати, які шукали в тих храмах просто душевний спокій, бо той храм, де дійсно Дух Святий шниряє, та він струшує їх. І їм так незручно в цих храмах, ніби та розпалене вугілля їх за шиворот закидали, що вони усидіти на місці не можуть. Я таким людям я б тільки міг побажати, ви навпаки там, де вас струшує, зупиніться, бо вас навертає до вашого спасіння.
І інша радість, радість, коли зрадіють учні, коли повернеться знову Ісус. А це радість, яка, досконала, яка не перевершується, яка дійсно та, яку ми очікуємо, вона не може припинитися. І це від чого? Від зустрічі з Ісусом. І ця зустріч, коли у нас стається, то тоді ця радість, істинна радість, вона оселяється в нашому серці, і її похитнути ніхто не може. Бо це єдність з Ісусом, з Господом, з Отцем, з Святим Духом, який всім, знаєте, огортає всіх нас і, знаєте, з'єднує. Відчути її або розповісти про неї, напевно, ніхто не зможе. Бо скільки слів би не говорити про цю радість, поки ти її не відчуєш, ти не можеш зрозуміти, яка вона неперевершена, яка вона досконала, яка вона, знаєте, вишукана. Але саме до такої радості ми йдемо. Саме за цієї радості ми відмовляємося від земних радостей на її користь. Бо підсвідомо наше серце створено для цієї радості і підсвідомо шукає цю радість. А ті радості земні, якими той світ був охоплений, вони минучі, значить смертні, тлінні. І їх треба збурювати, порушувати спокій них, щоб людини в земному не засипали. Ми, люди, не засипали в земному, а все ж таки шукали радість ту, до якої призначені, для якої народжені. Амінь.